Мої факапи як підприємця, що виявилися сходинками для росту. У дві тисячі сімнадцятому році я вирішила стати крутою бізнесвумен і замовила партію дитячих мокасинів для дошкільнят. Але через неуважність отримала купу зовсім маленьких розмірів, які не підходили для садочку. Тоді мені здавалося, що це повний провал, але саме цей випадок навчив мене головному. Бізнес – це завжди ризик, а неуважність може його лише подвоїти. У дві тисячі двадцять другому я попросила підняти мені зарплату в агенції, де працювала, мені відмовили. І я звільнилася. Залишити стабільний дохід тоді здавалося сумнівним рішенням, але я ризикнула, почала працювати на себе, і вже через місяць мій заробіток складав ікс три від тієї зарплати, що я просила. У дві тисячі двадцять третьому мене спочатку кинули на гроші під час розробки сайту, а потім інші фахівці за тисячу доларів зробили настільки кривий лендінг, що він постійно глючив, але замість того, щоб просто засмучуватися, я побачила можливість, що ніша ай ті не така й вже переповнена, і гарних спеціалістів важко знайти. Тож розширила команду своєї майстерні «Прояв», залучивши дійсно класних розробників, з якими ми закрили безліч успішних проєктів. Тому якщо зараз вам здається, що все летить шкереберть, можливо, це саме той досвід, який потрібно прийняти, щоб перейти на новий рівень.